Іноді під час роботи в Excel виникає потреба захистити важливі дані від випадкових змін чи видалення. Це особливо актуально в ситуаціях, коли над таблицею працює кілька користувачів і існує ризик, що хтось через неуважність змінить важливі формули або константи. Також це актуально, якщо у файлі містяться значення, які використовуються для розрахунків, і їх категорично не можна редагувати. Або ж таблиця виконує роль шаблону, де користувач повинен змінювати лише окремі заздалегідь підготовлені комірки, а решта уже заповнених значень повинні залишатися незмінними. І от в таких випадках у користувачів виникає потреба встановити пароль на редагування комірок. Після налаштування такого захисту ніхто не може змінювати дані в зазначених комірках без введення секретного коду. Для прикладу, є ось така таблиця Excel, яка розраховує, скільки людина повинна сплатити за електроенергію в залежності від поточних показників лічильника. І е, користувачеві, щоб він нічого не зіпсував, не зіпсував формули, не вніс якісь коригування формули, не е, змінив попередні значення, було встановлено захист від зміни та редагування комірок. І це дуже корисно, адже користувач вводить тільки поточні значення свого лічильника, а далі Excel самостійно все рахує. А якщо користувач мав би змогу змінювати всі комірки в цій таблиці, то, можливо б, колись по своїй неуважності він змінив би якусь формулу, і тоді б розрахунок був би неправильний вже. І це призвело б до того, що людина б неправильно сплатила б за електроенергію. А так ми захистили потрібні нам комірки і дали дозвіл користувачеві використовувати тільки ті комірки, які він повинен самостійно заповнювати. Зараз я покажу вам, як встановлюється ось такий захист. Захист конкретних комірок таблиці Excel. Для того, щоб захистити комірку таблиці Excel, виконайте наступні дії. Відкрийте книгу Excel, потрібний аркуш і виділіть усі комірки на цьому аркуші, натиснувши комбінацію клавіш контрол А або зробивши клік по прямокутнику в лівому верхньому куті аркуша. Ось тут знаходиться цей прямокутник на перетині заголовків стовпців та рядків. Клацніть правою кнопкою миші в будь-якому місці аркуша.
І у меню, що з'явилося, оберіть пункт «Формат клітинок». У вікні «Формат клітинок» перейдіть на вкладку «Захист». Зніміть галочку з пункту «Захистити клітинку». Адже за замовчуванням в Excel встановлено захист для всіх комірок на аркуші. А нам потрібно, щоб користувач не міг редагувати тільки ті комірки, які ми вкажемо. Тому спочатку ми знімаємо захист повністю з усіх клітинок. Натискаємо ОК. Після цього виділіть комірку або декілька комірок, які потрібно захистити від редагування. Зробіть клік правою кнопкою миші і у меню, що з'явилося, оберіть пункт «Формат клітинок». У вікні «Формат клітинок» перейдіть на вкладку «Захист». Відмітьте галочкою пункт «Захистити клітинку». Натисніть ОК. Тепер на стрічці перейдіть до вкладки «Рецензування». В групі команд «Захист» натисніть «Захистити аркуш». У вікні «Захист аркуша» введіть пароль в поле «Пароль для зняття захисту аркуша». Переконайтеся в тому, що пункт «Захистити аркуш і вміст заблокованих клітинок» відмічено галочкою. За потреби ви можете змінити дозволи ось в цьому списку. Натисніть ОК. Далі перед вами з'явиться вікно для підтвердження паролю. Тут ви повинні ще раз ввести той самий пароль. І натисніть ОК. Збережіть книгу Excel. І тепер, коли будь-хто буде намагатися ввести якісь дані або змінити дані в зазначених вами комірочках, перед ним буде з'являтися повідомлення, що комірка має захист, її не можна змінити. Єдиний варіант, щоб змінити дані в цій комірці, це зняти захист за допомогою паролю. Тільки тоді можна буде відредагувати дані в цій комірці і за потреби знову встановити цей захист. Що ж, друзі, на цьому все. Не забудьте підписатися на канал і, звісно ж, якщо це відео вам сподобалося, якщо воно було для вас корисним, то поставте, будь ласка, лайк і напишіть бодай один коментар, щоб даний відеоролик побачило якомога більше людей. До нових зустрічей, друзі!